Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз ранок, 9 година. Вийшла я поратися. Зранку о 6 годині був мороз мінус 16 градусів, а зараз вже мінус 13. Сонечко піднялось. Дивіться, які у нас кучугури. Це не кругом, отут таке місце, де понадувало. А так двір чистий. Як сніг під ногами скрипить. Де протяги там понадувало. Це так тихенько. Пташечки десь літають, співають. Горобці. Ця парочка тут їсть відкрила. Вони поїдять, я потім двері прикрию. Ну, вони будуть проходити. Ну, цим не страшно. Ці такі волохаті, кучеряві. Ну, не дуже вони кучеряві, але цим нормально. А та в сараї не відкривала, їсти дала і нехай сидить. Вже потоваришувалися, бо він їй не давав їсти. Відганяв, а зараз воно вже все нормально. В хаті тепленько, але треба зараз піти взяти дровець і підкинути. Тим воно як шурує щось. Так, буду йти до хати, бо без рукавичок у руку холодно. Друзі, у нас вже пройшов деякий час. Я ось вийшла знову на вулицю. Зараз вже 3 година дня. І знову сніжок. Був більший, це поки я одяглася, він вже менший, але щось є. Зараз ось вийшла, хочу свинок напоїти тепленькою водичкою. Кокосик тут. Зараз холодно, то ми його в хату беремо. Але він такий вредний в хаті. Трошки справи свої робить не так, як треба. У нього і лоточок є, але не слухається. То мешкає він в віранді, бо поки холодно. Шкода, він у нас більше на вулиці, ну, вуличний кіт. В вірандочці спить, я йому там постелила. Водичка, ти ж пив тільки, це я його випустила, кажу, я йду, пішли і ти зробиш свої справи.
Риби наївся, да? Їв рибу. Правда, вчора ти її їв. А воду сьогодні хлебче. Я її <laughs> наливала, і там стояло, і вранці отак відро також пив. Сушить. Зараз я зроблю свої справи і підемо до хати. Погуляй. І хочу зараз ще полізти на горище, перевірити цибулю. Бо мені щось здається, що там їй капець. А Максим каже, що все нормально, так що полізу, перевірю. Бо як померзне, будемо без цибулі. Все-таки полізла на горище, глянула до цибулі, все нормально. Там її і не так багато залишилося, але ж думаю, і та померзне, то зовсім не буде. Я ще вкрила її, так що тепер головне, коли закінчаться морози, не забутися зняти ті кожухи ті, бо вона там поросте, то також її не буде. А я все-таки налаштувала себе, бо щось останні дні якось, ну, нічого ми такого з ремонту не робили, хоч і потихеньку працюємо, то там, то там, без діла не сидимо, а от все-таки ремонтні роботи в нас зупинилися, хоч роботи вистачає, але ну, якийсь такий настрій був. А зараз взяла себе в руки, я, звичайно, вже налаштовую себе десь півдня, але все-таки вирішила зробити, пофарбувати ось ці стіни. Ось приготувала фарбу, надіюсь, вистачить цього відеречка на всю кімнату. У мене було два кольори, ось такий можна зробити сіренький, і там в мене був такий абрикосовий. І я ось обирала або цей, або той. Ну, якось в мене думки мої зійшлися, що все-таки буде сюди йти, якось сходитися з оцією стінкою, такий світло-сірий колір, бо той абрикосовий сюди, мені здається, ну, ніяк. Так що постараюсь зараз розвести так, як я хочу, а там вже буде видно. Стіни тут погрунтовані, я їх погрунтувала вже давненько, тож можна фарбувати. Ще в минулих відео я показувала, що у нас кран підтікав. Ось тут, бачите, як піднімаєш, отут раніше дуже сильно текло. Ми вже змінили картриджі, міняли. Ну, в цьому ж магазині, що купували, нам безкоштовно міняли, але не допомогло. Так що поміняли вони кран без проблем і зараз нічого не тече, на нього рік гарантія, так що поки все нормально. А то неприємно було, воно залишає і сліди, і по ванні, і по кранові. Ще нам в коментарях писали ось за цю штучку, ми вже показували раніше в відео, що в нас тут була тепла підлога, але не було циркуляційного насосу. І вона так наполовину тільки продавлював той насос, що стоїть біля котла 220. Ось ми встановили насос на 12 вольт і писали, що воно не буде працювати. Працює і навіть дуже класно, ми тут самі все придумали.
Там я вставлю посилання, де ми це робили. І все класно. Працює тепло, навіть приходив сусід і сказав, що хоче таку штуку, бо в нього також є тепла підлога, але вона не працює. Так що не переживайте, не мерзнемо. Так, відкрила я цю фарбу. Зараз будемо калапуцити. Саме головне не переборщити. Я хочу, щоб воно таке трошки світле було. Це капля в морі, але ми спробуємо. А потім додамо ще. Так, до мене помічник мій прийшов. Я тут фарбую, а він розклався, пластиліном працює. Так. Зараз. Так. Вийшов, наче такий колір, як я дуже хотіла, але у відрі він такий світлий, а на стінки, я зараз вам покажу, спробувала, то темніший, ніж я хотіла. Ну, він підсохне, то буде світліше, якось так. Ось такий колір на стіні виходить, але це Женя тут щіточкою пробувала. Зараз я візьму валик і буду валиком. Воно вже світліше, де тонший шар. Так що будемо щось робити. Так, друзі, а зараз хочу зняти ще це дзеркало. Ми тільки його пару днів назад сюди прикріпили, так як в нас тут двері дзеркальні, то нам вистачало. Але ж я прибирала в тій кімнаті. А в нас остання кімната, де отаке всі будівельні матеріали, інструменти, і мені треба було його кудись прибрати, бо я така, щоб воно і розбилося. Так що зараз приберу і можна буде вже фарбувати. Але щось так в ванні вже тут жарко, зараз треба відкривати вікна. Ну, вікно. Хоч і на вулиці мороз, але ж тепер головне його зняти. Оп, Жень, на машинку поклади. Пробач, не хотіла. Ти тримаєш? Щось так легенько, а це не хоче.
Вже на колодці нижче стало.
Да, вже майже не тримається. Оп. Все. На шурупчик.
Напевно, треба буде щітку брати. Жень, подай мамі щіточку. Ось, внизу, нахиляйся. Велику, да, ось. Все, дякую. Це оцю стінку, що позаду мене, ми її фарбували ґрунтом. Ми кольорували ґрунт, там немає фарби. А ось тут вже фарбою йде. Я також тоді щіткою, але ж воно тут аж така нерівномірна структура, десь є виямки, так як воно називається. Карта світу, оця штукатурка. Ну, щось схоже, звичайно, на карту світа. Це далеко не карта світа, але ж з тієї опери, так сказати. То я щіточкою, а потім, щоб воно не було видно самих щіток і більше фарби воно ж залишається, то валиком забирала і все нормально. Так що приступаємо. Переживаю, щоб вистачило. Я наче рахувала, що повинно вистачити, а Максим каже, що ні. Ну, вже як буде. І ще я дивлюся, що воно ж тут, як я вже казала, нерівна структура, то так чітко, як робиш, воно ж зверху залишається. Можна ще обробити так перламутром, таким сірим, буде дуже гарно. Так що подивимося, що ми будемо робити. Ось що я казала, можна потім перламутром, бачите, воно ж нерівно, і так валиком проходиш, і воно де-не-де тільки береться. Можна буде потім пройтися, щоб блискітки такі були. З однією стіною оцією я вже закінчила. Я думала, буде набагато швидше, але так як у нас тут є отакі труби, то прийшлось мені там <laughs> довго возитися. Тут швиденько все, раз, два і пішло воно, а от там біля підлоги дуже довго. Я не очікувала, що воно так буде. Зеркало вже прикріпила, але не повністю. Зараз Максим прийде з роботи, докруте, що там. Ну, поки висить. І хочу ще трошки сказати, що не такий результат, як я очікувала. Колір, бачите, він відрізняється. Але вже зараз я зрозуміла, що це добре. Але я хотіла, щоб воно трошки було схоже ось з цією стінкою, але ж Коли воно відрізняється, то й на краще, щоб виділялося, що це у нас тут така зона ванни. Коротше, якось так. Налаштовую телефон, щоб якось вам показати саму стіну, а воно щось, ну, візерунок який там. Воно так погано передає, ну, ви зрозуміли, яка вона. І обов'язково треба буде замовити блискітки, і блискітками це все обробити, пофарбувати, воно тоді буде кращий результат. І ще також скажу, що буде ж воно все оброблятися зверху лаком, бо це ж ванна кімната.
Я щось не очікувала, що це так буде довго, і я втомилася. Тут так жарко, мені я аж відкрила вікно на вулицю, хоч там і мороз, але ми зараз підемо і на вулицю, подивимось, що там робиться. Якраз Максим приїде з роботи, відкриємо йому ворота, ну і подивимося, скільки там градусів. Я навіть коли оцю імітацію під плитку робила, <laughs> не так втомилася, як з цією стінкою. Ну нічого. І зараз оце стою і думаю, або буду продовжувати ще, <laughs> і вся ніч попереду, або вже завтра. Так що кінцевий результат, ну як кінцевий, ще тут робота є, але кінцевий результат фарбування вже покажу в наступному відео. Подивлюся, як воно піде, або дофарбую, або завтра. Ну, я буду не я, якщо не дофарбую, трошки попрацюємо. І хочу ще сказати, що тепла підлога — класна штука. У нас оце вже тут другий тиждень підключена ця тепла підлога, тож тільки тут радіатор був, і ми коли купалися, було, ну як, не холодно, але прохолодно. Я сама по собі мерзлячка, то мені якось так було. Але ж коли це працює тепла підлога, Максим там вже температуру зменшує, зменшує, ну, у нас же ж там регулятор, і все одно, ну, дуже добре. Женя, поки я тут фарбувала, він тут на підлозі качався, пластиліном грався, каже, така класна штука, каже, треба і в віранді зробити, і там в котельні. Розповідав свої плани. Так що, нарешті я це зробила, взялася за фарбування, бо дуже довго я тягнула. Вже більше місяця будемо фарбувати і все ніяк. Але ж треба брати себе в руки. Останнім часом щось зовсім нічого не хочеться робити якось, але ж з роботою воно відволікається. Так що будемо потихеньку працювати. А зараз ходімо на вулицю, подивимося, що ж там робиться.
На вулиці мороз, мінус 10 градусів показує. І щось таке, маленький сніжок пролітає. Але все одно так тихенько, цілий день так тихо. Вітерця немає. Так, вон Максим вже їде. Буду йти відкривати йому ворота. Вам дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.